Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз уже дев'ятнадцята нуль чотири, шосте липня. І я роблю першу, верніше, ну, в принципі, лівий берег – це перша частина лівого берега. Розклад на місто Запоріжжя, прильоти, наслідки. І зараз подивимося а, шмат Дніпровського району, Вознесеновський район, Олександрівський район і Заводський район. Сюди ж буде йти Балабіно. То поїхали. Зараз подивимося, яка у нас буде ситуація. Дивимося зразу Дніпровський район від Дніпрогесу до площі Поляка. Так, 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 так. Звісно, що тут будуть робитися такі моменти, але у нас все буде нормально. Зараз я ще покладу на цього рицаря. Ось а, сьогодні постійно у мене в розкладах іде п'ятірка мечова. Постійно. А це, люди, не, не стільки перемога, скільки поразка. Ось вона. Але в цьому розкладі, ось дивіться, воно більш-менш ці два дні нормально. Але третя карта, що відповідає за третій день, суд, тобто ми відкриті, ось рицар жезловий, тобто буде гаряча ситуація по магу. По магу це може бути летіти і шахіди, і а, ще щось, тобто щось такого багато чого. І ось буде маленька наша перемога. Да? А, то, от, щоб ви розуміли, ці два дні ось прекрасно. Тут мир, тут дев'ятка по землі, все добре, у нас все залишається. Ця перший день шанси, ну так собі, звісно, бо тут попеса сидить, я її зараз покладу на неї. Але мене більш цікавить, так, тут є, тут іде спасіння і тут ще і ілюзія йде. Але все одно десятка, десятка по монетам, тобто все буде хорошо. Трошки тут є такі нюанси, але в цілому більш-менш нормально. Але оце остання ця, вона мені не дуже подобається. Хоча закінчується вона для нас нормально, тут і туз, ось я зараз доклала по чашам, тобто повинно бути все добре. Але щось якась буде така, знаєте, ем, все ж таки напружена ситуація буде.
Так, давайте я подивлюся Вознесеновський район. І знову ж, знову ж та ж ситуація. Перший день все добре. Ось іде ситуація по монетам і вдача, все хорошо. Другий день буде, ем, буде тут ситуація мечові є, буде, е, ви-, буде вирішено, хоча тут іде двійка, тут подвійна ситуація. А, дуже гаряча ситуація, бо тут і рицарі і все летить. Другий день буде такий напружений, напружений, але, е, розрухи... Ні, тут іде десятка монет, я не бачу. Так, і оцей третій день знову іде п'ятірка, ось король, п'ятірка мечова, і тут це чітко буде робитися. П'ятірка опять нам виходить і е, іде закруглення ситуації. Е, завершення. Ну, я так вам скажу, що ця п'ятірка, е, ну, є тут шанс, що вони можуть щось розхірячити нам. Бачите, от є такий шанс. Є такий шанс по Вознесеновському району. Ось так. Хоча я ж кажу, що м, ну, вона така неоднозначна карта, якщо чесно. Якщо чесно, вона неодно, неоднозначна тут. І тут іде чітка робота П П О. Так що е, подивимося, я зараз ще покладу на іншій колоді. Так, а ну, давайте глянемо Вознесеновський район. Серйозні карти випадають. Перший день, перший день у нас сонечко лежить між пташок, тобто клопоти і розвілка. Тобто сонечко таке собі, ще й змія випала, зараз докладаю сповіщення. Ну, тобто перший день буде серйозний у нас. От завтра, да, ось пльотки йдуть, навіть перший день буде такий. Е, другий день, другий день. Е, ну, скажу так, пльотки є, пльотки змії є, розруха, ой, м, е, Оповіщення є, розрухи я тут не бачу. По пльоткам, ні, ключ в наших руках, тут не буде розрухи перший день. Другий. Тут іде ресурсна карта на трансформацію, падає, тут буде все нормально. Далі. Третій день. Отут цікаво, тут падає дитина вже як результат. По луні ситуація, це ж буде тіліпання нервів, і ось іде якась подія. Це все третій день. Ото йде п'ятірка. Але от я зараз розкладаю, по ліліям воно розрулиться. Ну от я теж так, от, розумієте, так, повернення до кращого. Але воно буде, ну, таке собі, знаєте, бо по хресту це не просто тут подія, вона буде дуже серйозна. Тому і по ліліям вона буде відроблятися і повернення до кращого. Розрушення по цим картам я не бачу, тут немає таких карт, слава Богу. Ось так що, але бачите, напруження, воно все ж таки таке буде. Як і показали, та колода показала. Так, давайте я подивлюся Олександрівський район. Так. Щось вам тут ніфіга не видно, да? Так от, о. Трошки сунулась. Так. Тут все прекрасно. Єдине, що я зараз подивлюся, що тут захист Всесвіту. Такий планчик був. І роздоріжжя. Тобто тут під питанням другий день Олександрівський район такий собі. Такий собі, непростий, тут ще й тучки і змії повипадали. Ну, так собі, да. Третій день стабільно, але трошки по крискам така ситуація можлива. Швидко зміни і букет. Ну, ось, бачите, на домівки, хоча там якорь, впали а, стабільність, але криски. І нікуди не дінешся. Але потім впав букет, то криски нам пошкодять домівки. А, по клеверу пройдемо ми. По клеверу успішно все буде, слава Богу. Хоча по мишкам я не ісключаю, що якісь не, невеличкі можуть бути проблеми. Олександрівський район а, пройшли ми з вами. Давайте подивимося Заводський район.
Так, другий, третій день більш-менш, бо тут у нас подія і ключі, і сповіщення, все, все тут іде по третьому дню, але головна карта у нас ключ, у нас все буде нормально. Але він теж дуже такий потужний день, бо тут і хрест ще випав. Другий день падає сповіщення по дитині, ресурс, тобто тут і, і дерево, тобто теж день такий собі, але е, теж пройдемо його більш-менш по дитині, то таке діло. Е, але ось перший день у нас в Заводському районі, тобто завтра, да? Ось сьогодні вночі і на завтра, то тут ось іде, впала книга, книга ж у нас, ви розумієте, що. Ну і ось іде кольцо по луні, тобто ми будемо по луні тут тіліпатися по кругу, і тут щось таке важливе, а, така ситуація буде, а тут іде ще сонце, але воно з тучами. Тобто ситуація тут неоднозначна, відкидає нас в прошле, вони можуть десь щось якось розхірячити, але тут немає такої карти, щоб розхірячити, хіба що сонце. От на сонце зараз я ще одну карту покладу, і да, таки падають криси. Ну, от подивимося. А, захист Всесвіту пішов, ось, пожалуйста, на криси я кинула. І роздоріжжя. Тобто оцей день завтра буде дуже-дуже вирішальним. Тут воно може трапитися, а може не трапитися. Ось я зараз доклала ще карти, іде розвілка або стабілізація. Ось так. Тут непогані карти впали в плані захисту Всесвіту, це добре, бо це наші військові. Ну, ось подивимось. Хоча розклад на цей день такий він, багато невпевненості, багато тут і тучі, і розвілка, і криси, і, і луна. В общем, весь набор такий не дуже приємний, скажімо так. А, другий, третій більш-менш, третій взагалі з ключом, а ось перший такий напружений, дуже багато карт я викинула, тобто там не просто буде справитися з цією ситуацією. Ось так. І давайте подивимося е, зараз, яка ситуація буде по людям в цьому, по цим районам, що я зараз передивилася. Який стан буде людей, чи будуть постраждалі люди. Ну, пройдете по легкому варіанту, все буде добре, все буде нормально. Так, і Балабіно давайте я подивлюся. Ой-ой, бігає.
Зразу випав клевер. Зразу. Просто, але я тут сонечко продивлюся. Ні, нормально буде. Ви пройдете тут по клеверу, все буде вам, перша карта зразу ця впала, все буде добре. Все, цю частину я закінчила. Сподіваюся, що ви кому-то цікаво подивитися. Будь ласочка, поставте лайки, підпишіться на канал, я буду дуже вам вдячна за це. І почуємось і побачимось. Па-па!